Бог Господь з'явився нам.
Скит Святої Анни, він ось там далі, він за тою горою. Отам нам, нам треба, бачите, там наверху, туди нам треба наверх.
Технології.
Є свій власний парламент.
Велика різниця. На фоні просто, без пафосу.
Йдемо на ранкову літургію.
З древніх часів, ще, ще в дохристиянський період, тут а, це була теж заборонена територія. І тут біля гори, з другої сторони, там, де знаходиться монастир Святої Лаври, там було капище, язичське капище, там були жриці, які там приїздили, пророкували, теж було заборонене місто для, для чоловіків тільки. Отже, і, але з пришестям монашества, за переданням, що саме Свята Богородиця у першому столітті, як ми знаємо, після зіслання Святого Духа на апостолів у Єрусалимі, П'ятидесятниця, День Святої Троїці, як ми святкуємо, то вони потім тянули жереб, куди їм, в яку країну йти проповідувати благу звістку, Євангелія. Отже, і вони по, по двоє, по два апостоли, вони хто, хто куди, хто в Олександрію, хто в Грецію, хто, хто лишився в Єрусалимі, наприклад, як апостол Яків. Е, і розійшлися по всій землі. І мати, Мати Божа теж була з ними в цій горниці Єрусалимській, коли сходив Дух Святий. І передання розповідає про те, що Богородиця, прямуючи, а Лазар, якого Господь Бог воскресив на четвертий день, він був на Кіпрі. І е, він якось запросив Богородицю до себе, але почалася буря, і човен Пресвятої Богородиці прибив до, до, до Афону. Отже, і після тої бурі, побачивши це, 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 цей, ну, і гору, і цю, цю місцевість, Богородиця попросила свого сина, щоб Господь Бог дав їй цю, цю землю, її, її обитель, дав би для неї, для її проповіді. Щоб, отже, і Господь Бог засвідчив, вона піднялася до, на гору, або якраз до півтори тисячі метрів, де знаходиться каплиця, де ми будемо ночувати сьогодні. За переданням туди Богородиця піднялася, і син каже, що добре, що це буде твоя, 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 твоя земля.
Уранополіс – невелике грецьке містечко на мисі Афон, яке часто називають воротами до Афона. Саме звідси відправляються пароми до монастирського краю. Тут дороги закінчуються, далі лише монастирський півострів і священна тиша.
Містечко приваблює не лише прочан, його золотаві пляжі, прозоре море і старовинна візантійська вежа над гаванню створюють атмосферу, в якій хочеться зупинитися і просто подихати спокоєм. Уранополіс став для нас першою зупинкою, яка наповнила нас відчуттям паломництва та передчуттям глибшого шляху.
Слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині
Перебуваючи в Уранополісі, ми відвідали метохіон представництва сербського Хіландарського монастиря, який розташований на Святій Горі.
хто йде ім'я Господнє.
Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо він милосердний, бо віки ласка Його.
Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
У самому серці міста ми побували в храмі святих Костянтина і Олени. Це невелика, але дуже світла церква. Службу очолив отець Юрій.
Φως λαρών Αγίας Δόξης αθανάτου Πατρός.
Молитва лунала грецькою та українською мовами, об'єднуючи всіх, хто прийшов подякувати і попросити благословення перед дорогою.
Божого благословення вам всім, браті і сестри, миру і спокійної ночі.
Щоб потрапити на Святу Гору, потрібен спеціальний дозвіл Діамонітіріон, своєрідна віза на Святу Гору. Її видає паломницьке бюро, але через велику кількість відвідувачів тут часто виникають черги та затримки. Ми вирушили сюди ще зранку, щоб отримати дозвіл завчасно. Заявка подається заздалегідь через монастир, лише після цього дозволяють сісти на паром і розпочати паломництво.
Першими християнами стали ті маленькі поселення, які тут знаходилися. Це, бачите, дуже гірська місцевість. Тут, звичайно, що були дуже якісь малесенькі рибацькі тільки поселення, тому що тут дуже мало плодородної землі. І фактично з сьомого-восьмого століття тут з'являються перші монахи, які селяться. Вони живуть відлюдниками, живуть у печерах, живуть або в таких маленьких келях, не бу-, монастирів не було. І у дев'ятому-десятому століттях такий святий Афанасій Афонський, він вважається саме засновником першого монастиря Великої Лаври, який, знову ж таки, він біля гори, але з тої сторони знаходиться. І Велика Лавра це став першим загальножительним таким монастирем, де монахи все мають спільне. Разом живуть, разом ходять на служби, разом моляться, разом так само працюють, носять послуг. Так, як в автономних країнах є свій власний парламент, вважається територією Греції. Греція забезпечує їх поліція, лікарями, пожежниками, такими є служби, але вони підчиняються теж якби Після того, як була Візантія, Візантійська імперія, і після того, як турки захопили Константинополь, захопили цю територію до, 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 до Балкан, то, звичайно, що в Константинополі знаходилися найбільші святині, там, Повість Богородиці, дари святих волхвів, теж золото, мир і, і ладан, це те, що царі принесли, волхви принесли новонародженому Христу у Вифлеємі, і це зберігалося там в Константинополі у їхній цій, як вона, скарбниці. Після захоплення Константинополя, звичайно, що турки все собі присвоїли собі, але у султана був гарем, і, звичайно, що в нього були там фаворитки різних національностей, були, звичайно, християнки. І е, одна цариця після захоплення, коли її була сербського походження, вона була, її звати Мара, Маро. І, звичайно, її син, ставши наступним султаном, то якби до своєї матері у нього була більша така повага пошана, мати була християнкою. То він сказав: мама, що, що хочеш, я тобі подарю. Вона каже, то подари мені дари святих волхвів. І вона захотіла віддати ці дари тут монастирю. І вона привезла в монастирі, приплила на кораблі з почестями, зійшла на берег, почала підніматися до монастиря, і тут на цьому місці явилася Божа Мати і сказала, що це є моя обитель, моя земля, тут жінкам доступ заборонений, <laughs> тому лиши свої дари і, ну, і відступ, відступи.
Це можна назвати першим кроком на землю святу?
Можна, так, звичайно, зараз робимо перший крик. Піши, піши. Тому що часто пірати нападали в шістнадцяте-сімнадцяте століття, грабували монастирі, і, звичайно, щоб не захищатися, у них такі мури, вежі, ось спеціальні оборонні були, що вони ховалися, тільки кидали, що є, ховалися в монастирі, закривали там ворота, могли там місяцями сидіти, та? І що їх брало облогу. От, і тому такі, такі стіни. І церква в центрі знаходиться, звичайно, то все обнесено мурами. От, а в скиту інакше. Бачите, що в скиту е, є отакі келії, так, або каливи, як вони називаються, де живуть там один-два монахи, може більше бути, можуть бути великі келії. Отже, і в, це, і в них є центральна церква, як в селі. Це церква, де вони моляться серед тижня в себе, своє молитовне правило, служби, а в неділю вони збираються разом на, на спільну службу у, е, називається недільний храм Кір'якон грецькою. Це, власне, недільна церква, так сказати.
Благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жон, і благословен плід лона Твого, яко Спаса родила Єси душ наших. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Я вас би хотів би попросити, щоб ви е, і після Афону, щоб ви не, не, не забували молитися, щоб у вас був такий міцний зв'язок з Богом і, і з Богородицею, і кожного дня ви молячись, як, як ви можете, маленькі молитви, але всім серцем ви до них зверталися, уповали.
Μακαριζήν σε την Θεοτόκον, τιναι μακαριστον και παναμόμητον, και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των Χερουβίμ, και ενδοξοτέραν, ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθορος Θεον λόγον τεκούσαν, τιμών το Θεοτόκον, σε μεγαλύνομεν. Господи з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він милосердний, бо повіки ласка Його.
Бо Господі з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили і оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господі з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Йдемо на ранкову літургію. Ніч почалася, йдемо з фонариками, з ліхтариками. Вже чутно кадило, то будемо підносити молитву Богу. Перші враження після літургії сьогоднішньої ночної.
Дуже незвично і дуже, дуже приємно, темно, свічі, темно, море, взагалі благодать.
Ярославчик.
Я дуже в захваті від такої красоти дивовижної, що Бог нам допоміг сюди добратись, дай Боже, ще вийти на ту горку, яку дивимося, покажи так горку. На цю горку ще нам Бог поміг вийти, мати Боже.
Всім, всім, як то кажуть, здоров'я і натхнення.
Ростік, враження твої після служби сьогоднішньої ночної, ранішньої?
Офігеть. Я був в шоці. Нема слів, самі емоції.
Ну да.
Насправді. Чудово, причудово.
Сергію, ваші враження сьогодні після служби? Ви ж перший раз?
Служба на Афоні так.
А на службі на літургії?
На літургії, звичайно, не перший.
А вже не перший раз? Ну як ви можете порівняти на, на Афоні і служба, і в Відні?
Не перший. Велика різниця. На Афоні просто, без пафосу, тихо, спокійно, молитовно і з благоговінням. У нас, можливо, трохи більш, звичайно, як для мирських людей, більше є емоцій, концертності і так далі.
Як? Ви причащались?
Тому так.
А як от е, саме таїнство по, по процесу відрізняється порівняно, як в нашій парафії?
Ну, довше прийшлося чекати, тому що монахи, я так зрозумів, причащалися чи сповідалися в алтарі, я так точно не знаю. Але що мене найбільше вразило взагалі з літургії, це момент, коли саме перетворюється хліб і вино на тіло і кров, на тобі співаємо, коли монахи е, просто так вклонилися і ніби завмерли. І була така, ну, такий дуже момент, який дуже відрізняє Афон від нашої церкви, від багатьох церков взагалі поза межами Афону, тому що я багато де був, багато де співав і взагалі з народження в церкві. І, ну, я знаю про цей момент, що це найважливіший момент літургії і тому подібне.
Угу.
Але тут настільки мені така спала на думку асоціація, ось вони дійсно як, як ніби перед Богом вклоняються. Ось е, в мене така була асоціація аж до сліз на очах.
Враження дуже незвичайне. По-перше, знаходяться один, одні чоловіки, один чоловічий колектив, дуже вже строго і аскетично виглядає. Всі дуже е, стримані, е, зосередоточені на, на службі, на дійстві. Е, е, і дуже так е, в грецькому стилі проходить служба. Ну, незвично для, для нас всіх.
Ви вчора десь годин п'ять йшли пішки від одного монастиря до іншого, і служба була в п'ять ранку, тобто десь довелося прокидатися на початку п'ятої. Як, як ви себе налаштували, щоб побороти сон?
У нас була вечір, вечірня служба, ми разом молилися, ми підготувалися, ми сповідалися, ми готувалися до причастя. Ми були Е, готові до цього, підготовлені.
Дуже дякую.
Дуже прошу.
Відчуття не те, що у нас в Україні. Е, якось, якось все дивно. Темно, дивно, незвично.
А як монахи відносилися до вас?
Я їх, я їх не бачив.
Чи, чи, чи не бачили монахів?
<laughs> Я не бачив.
Я зрозумів.
Але відчував якусь присутність, яку саме не скажу.
А з точки зору, от служба у Відні, служба тут, вона відрізняється по процесу?
Відрізняється. Якось і відчуття, і все зовнішнє, все, все, все наче.
Наскільки втомлюєшся фізично, коли от подолаєш такі, таку відстань і потім ти на службу, щоб налаштуватися?
Втома, втома не відчувається. <laughs> Зовсім не відчувається.
Дякую.
Трошки нагадала мені Києво-Печерську лавру, але інша трохи атмосфера. Ну, дуже схожа, але трошечки інша, своєрідна своя. Тобто дуже гарно все, і атмосфера теж нагадала моє рідне місто, мою рідну церкву. Вона була теж така маленька, і така у нас була невеличка громада, ну, була і є невеличка громада. І люди щиро віруючі, дуже такі побожні, і цей дух, він однаковий. Що я це зрозумів, якщо люди віруючі е, дійсно моляться, то атмосфера, на, ну, звісно, тут більш може намолена, більш святі місця, більше, але ж Дух Божий, він однаковий, і все дуже гарно. Ну, тут ближче, мабуть, до неба трошечки все ж таки.
Багато паломників з Румунії, з Молдови, з Канади навіть хтось приїхав. Як в комунікаціях? Чи відчувається якась розрізненість між людьми, чи Бог всіх об'єднує?
Ні, ніяк. На, на, навпаки, трошки, ні, трошки все, все гарно, як я так відчув. Тому все дуже гарно, слава Богу за все. Дуже дякую Богу, в першу чергу, Матінці Божій, отцю Юрію, що таке свято. Давно це відчуття, я вже забути відчуття, я його повернув.
Дякую. Ну що, народ, після двох годин дороги, яке відчуття, ще є сили?
Є, є. Далі буде тільки легше.
Я...
І молитві, щоб ви відчували ту підтримку і захист Божий.
Дівчатам.
Вітаємо вас, дівчата! З гори Афон!
Боже благословення на вас, Святої гори Афон.
О, клас.
Тимофій.
Отже, останні кроки.
Амінь, амінь. В Біблії два рази амінь, я кажу три амінь. Вау!
Не відпусти рабів твоїх без нічого, Тебе бо за єдину надію нашу маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Браття нашого монастиря.
І Бог приходить до раю і гукає: Адам, де ти? Дає йому час, щоб Адам усвідомив свій стан, щоб він прийшов до нього і сказав: Господи, прости мене, Господи, вибач, та, мені дуже шкода, що я порушив Твою заповідь. Але Господь Бог, коли вони виходять, каже, що я пошлю Спасителя, пошлю людину, пошлю Спасителя, який вас верне назад. Ти допоміг нам і за минулий час, і сього дня уникнути всякого зла. Дай нам і останок прожити безпорочно перед святою славою Твоєю, оспівуючи Тебе єдиного милосердного і людинолюбного Бога нашого, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині і час, і на віки вічні. Амінь.
Подорож Святою Горою, вона передбачає різні обставини. Можемо побачити паломників. Зараз ми спробуємо до них наблизитися і спитати, що в них така за тактика.
Тому що може падати.
Ага, гілкою, так?
Да, да, да.
А що рано?
Ну все одно на всяк випадок на поготові стійте.
Ну, хто його стріляє?
Царю небесний, утішителю душі істини, що всі всі все наповняєш, скарби життя і добра подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Нашій душі потрібне духовне, потрібна та, той зв'язок з Богом та благодать. Найважливіше, щоб це світло Боже сяяло в нас. Ми маємо відчути, що ця церква, це дім Божий, що ми разом з Христом і апостолами, і святими ми трудимося.
Завершується наша подорож. І тут у нас вже такі фахівці підйому і спуску. З Божою допомогою направляємось додому. Браття, по одному слову, які ваші враження від подорожі?
Одного мало, вражень купа.
Два. Які у вас враження, Сергій?
Благодатні.
Одне слово, вау.
Слава Богу за все.
Неймовірно.
Ярослава?
Можливо, звідси виїхати.
Давай, Ілля. Які твої враження?
Класно.
Пан Ярослав. Слава Україні!
Героям слава!